Верба зеленіє, у небі грає сонце, то вербиця світла заглядає у віконце. З вербною неділею вітаю, здоров'я й добробуту всім українцям бажаю. Малята, в цьому році вербна неділя припадає на тринадцяте квітня. По традиціям, в цей день всі українці йдуть до церкви і освячують вербові гілочки. Промовляють: «Не я б'ю, верба б'є», торкаються легенько до один одного і бажають здоров'я, добробуту і благополуччя, щоб у кожній оселі панував мир і злагода. Вербну неділю святкують перед Великоднем. Це свято особливе тим, що вшановують дерево вербу, яке є народним символом нашої України. Верба – це дерево, яке росте біля річок і озер. Вона красива, гілляста, а її гілочки обгортають ніжними котиками. Котики – це маленькі пухнасті пуп'янки, схожі на пух. Це цвіт верби. Вони дуже м'якенькі і нагадують маленькі кульки. Коли верба починає цвісти, вона розквітає такими яскравими сріблясто-жовтими котиками, які можна побачити навіть на початку весни. В Україні є традиція. В день вербної неділі люди йдуть до церкви з гілочками верби, щоб освятити їх. Потім ці гілочки несуть додому і ставлять їх у своїх оселях, щоб вони приносили здоров'я, вдачу, добробут та захист від злих духів. Крім того, є така традиція. У вербну неділю люди бажають один одному здоров'я та вдачі, ламаючи гілочки і злегенька б'ючи один одного. Не я б'ю, а верба б'є. Це символізує очищення та побажання здоров'я, а ще, щоб кожен був сильним і здоровим, як та верба. Верба дуже любить вологу, тому росте в місцях, де є багато води. Зазвичай ми можемо побачити вербу біля річок, озер або боліт. Це дерево прекрасно почувається, коли його корінь знаходиться в вологому ґрунті. Тому, якщо ви прогулюєтеся біля річки, то можливо побачити цю вербу там. Як же виглядає верба у різні пори року? Навесні верба дуже красиве дерево. Коли починається весна, її гілочки покриваються пухнастими котиками, і всі ми святкуємо, так, звичайно, вербну неділю.
Це свято пов'язане з вербою, бо її гілочки благословляють нас на нову весну. Літом верба стає ще зеленішою, її гілки покриваються густим листям, а влітку вона дарує прохолоду під своєю широкою кроною. Осінь настає, і верба скидає своє листя, але її гілочки ще довго залишаються красивими. Зимою верба виглядає по-особливому, без листя, але її стрункі гілочки все одно виглядають дуже елегантно, іноді на них можна побачити крихітні сніжинки. Верба, малята, не тільки красива, але й корисна. Її гілочки використовують для плетіння різних виробів, а з кори верби роблять ліки, адже вона має особливі лікувальні властивості. Верба – це не просто дерево, це справжній символ весни і оновлення. Бий, вербичка, не ображай, всього доброго бажай. Вже за тиждень з нетерпінням великодніх свят чекай. Дітки, щоб і в наших оселях панували мир, добробут, благополуччя, пропоную до цього свята виготовити аплікацію, яка називається «Вербові гілочки». А спочатку підготуємо наші пальчики. Котик рано прокидався, добре лапками вмивався, гарно вушка підіймав, хутро вправно розчесав. Пішов котик погуляти, з вербовими котиками пограти.
Хай торкнеться вас лоза вербова, сіренька гілочка пухнаста, щоб всі ви були здорові, бо скоро наближається Великоднє свято. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!